З моменту виходу першого фільму пройшло уже чимало часу. Світ не стоїть на місці, усюди відбуваються зміни, які впливають на фільми, які знімають режисери. Багато стрічок пов'язані з війною, політикою, стражданнями, пригодами. Але завжди була тема, яку режисери вважали своїм обов'язком розкрити. Це була і є любов. Найромантичніші фільми про кохання ми можемо переглядати сотні раз, а все через те, що в них є частинка кожного з нас. Саме тому перед Днем усіх закоханих ми розкажемо вам про найромантичніші фільми. І з вами Ярина Лоїк. У усіх романтичних фільмах присутня душевність, і це найбільша відмінність від інших жанрів кіно. Завзяті критики можуть сказати, що всі фільми про кохання однакові, але це далеко не так. І перед тим, як ми почнемо перегляд фільмів про кохання, я пропоную переглянути вам маленьку, але дуже цікаву історію про кіно, про кохання, про життя.
Bonsoir, mesdames et messieurs. Je suis heureux de vous voir dans cette belle salle. О, перепрошую, шановні пані та панове, я дуже радий бачити вас у цьому величному залі. Та ще більше радію з того, що нас об'єднує одне прекрасне почуття. Це любов до кіно. Кіно справжнього, як ці лаштунки, бурхливого, як саме життя, і вічного, як кохання.
Мене часто запитують, що це кіно? Що є кіно? Хто є актор? Питання майже риторичне. Софіти, камера, мотор. І вмить усе стає незвично. Так, я погоджуюсь, це гра подій, емоцій та акторів. Співпраця дії і пера. Як результат, жива історія. І в нас тече сльоза чомусь, і щось нашіптує сумління. А може, гра не там, а тут. І мить кіно – це мить прозріння. Що є кіно? Хто є актор? Що ж це? Кіно? Питання справді риторичне. Не знаю. Та скажу одне. Кіно – життя, а значить вічне. Дівчатка мої хороші, скажу я вам одне. Кохання в житті головне. Воно придумане не нами, воно від Бога нам дане. І хоч любов буває різна, та кожна справжня завжди лиш одна. Кохання панує над світом, воно поза віком і часом.
Серед усіх чудес світу найбільше чудо, як ви думаєте, яке? А я вам відповім, це людина і кохання. Любов – це таке складне відчуття, яке не можна передати словами. І що скажу вам точно, коли людина любить, тоді вона почувається щасливо. Про любов співають пісні, пишуть вірші та знімають фільми. І саме 14 лютого ми святкуємо День закоханих, День Святого Валентина. Любов в повітрі вже витає, тому і щиро вам бажаю довіри, щастя та краси. А ще сюрприз від Купідона, щоб він вас не оминув і серце ваше сколихнув. Мамуся моя рідненька, я люблю тебе. Татуся мій хороший, я люблю тебе.
На мою думку, любов – це таємниця, яку неможливо розгадати. А ким ми є без цього почуття? Кораблем з розірваним вітрилом, птахою з пораненим крилом, а можливо, поетом, що загубив рифму, або ж самотнім пілігримом. Любов підносить серце над землею і робить дивовижні чудеса. Стає людина зовсім інша з нею, тоді в душі живе краса, тоді в душі троянда розцвітає і робить дивовижні чудеса. Любов людська велику силу має, зцілити може й оживить вона. Любов до мами і до тата, любов до сестрички і до брата, вона безмежна і міцна. І у цей день святого Валентина найкращими словами, що причаїлись у глибинах сердець зігріти рідних та близьких.
Що може бути прекрасніше за любов, таку щиру та чисту? Кожна картина, яку ми сьогодні покажемо, розкриє її з різних сторін: щастя або розлука, обійми або ляпас, сльози або усмішка. Але разом з цим покажуть нам не просто людину, а закохану людину, адже кожен з нас шукає в житті саме це почуття.
А, попугайчики.
Перестаньте читать газету, я очень спешу.
І розпочнемо з просто легендарного фільму «Шалено закоханий». Геніальний та неймовірно талановитий Адріано Челентано підкорив серця мільйонів жінок. Художній фільм «Легенда Титанік» розказує про ще одну чуттєву історію кохання. Герої походять з різних соціальних верств. Вони закохалися на борту зловісного корабля «Титанік», який вирушив у свій рейс через Північну Атлантику в 1912 році. «Титанік» був номінований на отримання премії «Оскар» у 14 номінаціях, де отримав нагороди у 11, зокрема у найкращий фільм та найкращий режисер. Він і досі залишається рекордсменом. «Титанік» було висунуто на здобуття премії «Оскар» у 14 номінаціях, з яких він переміг у 11, зокрема найкращий фільм та найкращий режисер. «Титанік» є рекордсменом за кількістю отриманих нагород «Оскар».
Я лечу. Джек.
Вічне сяйво чистого розуму. Фільм, який не залишить байдужим жодного телеглядача. У світі нарешті винайшли машину розуму, яка допоможе позбутись вам будь-яких спогадів. Головні герої Джоел і Клементина вирішують викинути один одного з голови. Але в пам'яті Джоела і досі живуть найніжніші моменти їхніх почуттів. Чим менше він пам'ятає, тим більше кохає.
Так я сейчас счастлив. Со мной никогда такого не было. Я нашел то, о чем мечтал.
Романтичний фільм «Щоденник пам'яті» розкриває глядачу історію кохання сільського хлопця і дівчини з міста. Але батьки Еллі категорично проти кохання дівчини до сільського нечеми. Справжньому коханню невідомі соціальні відмінності, і воно завжди щедро обдаровує тих, хто вміє любити по-справжньому. Незважаючи на перепони, герої фільму змогли пронести своє кохання через все життя.
Marry me.
Виходь за мене, і я стану дуже щасливим.
Make me the happiest man.
Так. Так.
Ну а наступна стрічка просто підкорила моє серце. На одному диханні я переглядала фільм «Між небом і землею». А більше про цю роботу я вам нічого не розповім, тому що краще побачити все на власні очі.
Your mama calls, she said that you're downstairs crying, feeling like such a mess. Yeah, I hear you. You're in the background bawling. What happened to your sweet?
Ще один фільм, який доводить, що кохання сильніше за смерть. Молода жінка, яка залишилася вдовою, з'ясовує, що її покійний чоловік залишив для неї 10 послань, які допоможуть їй змиритися з болем втрати і почати нове життя. Як ви вже здогадалися, мова йде про фільм «Постскриптум. Я люблю тебе». Ще один фільм, який доводить про безмежну силу справжніх почуттів.
Give me love,
Like her.
Фермер Елія, старий парубок, відрізняється грубим характером і не при. Сьогоднішню програму ми розпочали з фільму за участю геніального актора Адріано Челентано. Тому завершити я хочу її також його стрічкою. Кохання Челентано та Орнели Муті розкривається у фільмі «Приборкати норовливого». Безсумнівно, що у кожної людини є свої фаворити романтичних фільмів. Сьогодні ми запропонували вам ознайомитись з нашим списком найкращих фільмів про кохання, у який війшли не тільки новинки, але й фільми, які пройшли випробування часом та критикою. Вітаю усіх з Днем Святого Валентина! Вірте у казку, і вона обов'язково здійсниться. З вами була Ярина Лоїк. Усім па-па!
All I want is the taste that your lips allow. My mind.